Йоу, всім привіт! Сьогодні перше листопада. Вчора в мене температура була тридцять сім і три, і я їду сьогодні в Тернопіль в міні-тріпчик до свого кента Ромчика. Дивіться. Бекпек за спиною. Київський тортик на місці. Кияни їдуть в гості. Зараз будемо вже що?
Е, іти на, коротше, перевірку багажа, а потім їхати.
Їх. Да.
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити,
Києве мій.
Єве мій.
Ми їдемо в потязі. Сіли, ми знімали трошки відосів. Соня втрамбувала вже третю булочку. Банан.
Ні, спасибо.
Ромчик нас чекає, вже купив пиво. Це може бути ваша реклама. А тільки що, коротше, я вам по секретику, бачите, шепчу. Коротше, хотів зайти в туалет, а там дядька сидів, і він не знав, що треба натиснути кнопочку. І тупо він сидів. Ми приїхали в файне місто Тернопіль, а, до своїх друзів. Ну, веземо їм тортик, але я нічого не бачу. Коротше, коротше, буде зараз, ну, прикольчик. У! Ха-ха! Тримайтеся вам.
Дякую. Здорово.
Шарик. Боже, які ви мілашкінці. Це просто офігенно.
Зустрічаємо у цьому файному місті Тернопіль і запрошуємо до цього міста.
Поїхали. Тепер музиченьки запрошуємо до танцю.
Дивіться, який гарний вокзал. Вообще у вас вокзал дуже гарний.
Да, от мені цікаво просто враження, бо я завтра з вами не буду, я завтра до третьої години працюю.
Буде вона вечір.
І я, ні, це я не ввечері, я, ну, після третьої години
Клас.
Після обіду.
Дуже гарно.
я відразу до вас підійду.
Він, до речі, перебудований.
Вже
Це ж, блядь, ні.
Ні, ні, ні. Ну, типу, я не знаю скільки, але він завжди в Києві жив.
Ми на місці.
Він, до речі, в, в наші шкільні роки жив в тому будинку, там, де зараз я живу.
Угу.
Що, дуже спалах дав мене такий крутий. То я камеру за п'ять тисяч гривень поміняв. Бачиш, який гарний спалах, блін, у мене. Але гарно тут тебе. Ну оцей тип. Ха-ха, я тебя заберу, мальчик. Oh my God! Ми приїхали в Тернопіль до найвидатнішого шефа Італії. Парміджано Італіано Марено Ромео. Йобана жизнь.
Чао, бамбіно.
И это что такое?
Все, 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 да.
Домашний пармиджано из, из-под, из-под залупа. Вау! Я мать, как ты его трешь, как будто морковку, дядя.
Я это... Да, да. Ты хотел натереть ее, но надо пармиджану, будь ласка.
Все вирубай.
Не-не, подожди. А, АСМР трошки давай ще. Давай. На камеру не три. А ми вже поснідали, помилися. Добрий ранок. І зараз підемо в злачні місця Тернополя.
Сила одна капнула.
Ромчик екскурсовод проведе нам екскурсію. Отак от. Оп-оп-оп.
І що це в живот?
Привіт. Як парк це називається?
Сопільче.
Сопільче?
Гідропарк.
Гідропарк Сопільче?
Гідропарк Сопільче.
Трошки руфа во влог не помішає. Саня, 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 Саня. О!
На все забив, в Тернополі точав, катав у ширку дімедрол. Я ненавидів поп, я слухав.
Тернопільський зоопарк.
Іди сюди.
Карнаух, я знайшов е, тебе, поняв? Шерсть
Такі ножки, я
очкастої лами.
У ширку дімедрол, я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не
Озеро Тернопільське дуже-дуже гарне. І сонечко вийшло. Коротше, нам, нам все на руку грає, погодка, все.
трусити попіл. Тобі бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
А, ні, ні, обережно, давай, давай.
Я там зустрів чоловіку, їй шістнадцяти не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Тобі бродяга.
Ми зустріли Максончика.
Дивіться, до речі, ось тут гарно тут.
Да.
На небі.
Прикольно. Тут прям реально все для туристів зроблено.
Це то я, блядь, так возвожу.
Да? Ну добре, добре, Ром.
Я тут не зроблено так.
Пиво буде, пиво.
Алло, алло. Діловод. Ти коли?
Екскурсовод трохи незадоволений був.
Ти вже вільна? Алло. То підтягуйся, ми тут зараз потім хочемо десь вже поїсти піти. А кратом хочемо піти випити. А чо? Ну так а що?
Коротше, йдемо в заклад, пообідаємо. Та й таке. Та й таке, та й таке. Оп. Оп.
Welcome.
Welcome.
Дивляться, ви.
Ми на головній. Це головна площа Тернополя?
Так, це м, театр імені е, Ш- Тараса Шевченка. Алло.
Тараса Шевченка?
Так, ти вже тебе краще чути.
Ми так смачно поїли взагалі, да? Наїлися. Зараз погуляємо. Зайшли ось такий італійський дворик. Ромчик розповідає, заклад був прикольний такий бункер. Але щось він закрився.
Оці всі річки, і вони т- ще, ще дивно, що вони з нами всі на одному рівні, типу вони не низько, ну не низько. Вот, і ми там гуляли, потім подивились на тваринок, потім вийшли, пройшли до набережної.
Соня, бачиш? Теж так.
Що що?
Навіть.
Да, вообще офігенно.
Я теж.
А, дуже багато оцих.
Соня каже, оцих штук багато, а я?
Да. Потім пройшли вздовж набережної, і там дуже вітряно було.
Швидкий екскурс по Тернополю. <laughs> Зараз на центральній вулиці Валовій взяли по такій п'яній вишні тернопільській, вишняк називається. Доволі приємне воно таке. Ідемо, гуляємо далі. Гарно, капець. Ці вулички нагадують Львів. Дуже сильно. Така у нас компанія. Дуже прикольна. А в Тані обновочка, в неї п'ятнадцятий Pro Max. п'ятнадцятий Pro Max.
Що?
В Тані обновочка.
Да, да.
Привітайте Таню в коментарях. <laughs>
Оце, це хто?
Це, це люди, Таня.
Які?
Буде влог. Ти не була ще в моєму...
Я, ми вже вчора назнімали такого.
А ні, ти була. Ти була в моєму влозі вже.
Була! Я вчора знімала півночі твій влог.
Ну так ні, то ну так ні, то вже не пакет тільки не забудь.
Угу. Да-да. Дуже гарний вид. Сонечко вже зійшло, е, зайшло. Ми вже так нормально пехнули, що зараз ще підемо.
Ми знаходимося в Олтомі. Меню в нас все ось тут. І зараз ви всі будете мені казати, що ви любите пити, або якщо щось вже пили в нас, то будете казати, що хочете.
Тоді Негроні, там я знаю, що дуже багато вибір. Давайте.
Терновий негроні.
Так.
Щось якась альтернатива Негроні, щось міцніше, якісь, але.
І доволі цікаво буде ознайомлюватися з цим такою глибиною смаків. А якщо нафіг не треба ознайомлюватися, воно...
Дивись, мені подобається віскі савер, і я люблю... Давай.
Плюс, добренько.
А я щось хочу не дуже-дуже солодке і не дуже гірке, ну, типу, щось таке середнє.
Один з бестселерів коктейльчик, називається Ніоба. Оксана яскраво вираженою.
Добре, давайте, давайте.
А мені щось міцне і фруктове, от прям дуже міцне.
Е, міцне і фруктове.
Да.
Е, зомбі хороший варіант.
Да,
Він
П'ятої поїдем, файне місто Тернопіль.
Наш сезонний парфум на основі бобів тонка і квітів османтусу. Такс.
Блісточки!
А я ще люблю отак зробити.
Клас!
Вау.
Клас!
Клас.
Хороші, дякую. Да, да, типу, це я тебе запитався мені статую, і Рома запитався, достаєш парень, типу, такий бредовий, типу.
Хорошо.
Віскі сауер, бомба просто.
Благодать.
Благодать.
Як ми сьогодні, де ми були? Звідси ми вийшли.
Давай.
Та знімай ближче.
Ну.
Ось тут ми живемо, ми пішли через ту піч, обійшли ось так. Потім звідси пішли в центр. Тут зараз ми десь отут, блядь, походу. Напевно. А може і ні.
Донбас слави.
За Донбас.
Да, в смысле не нужна?
Що там, Рома, фото буде?
Де, да буде, ну надо почекати. Декілька.
Ні, воно мало вилізло.
Сейчас все будет, сейчас все будет.
Фотобудка! Фотобудка!
Добрий вечір.
<laughs> Це знаєш, е, е, в будь-який, в будь-який момент я
А, є, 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 є фото.
Блін, з язиками вообще охуєнно.
роблю так.
Це останнє там, де ми всі робимо.
Це вже.
Да.
Вау!
Арілка, арілка моя.
Знімай, знімай тут гарно. Оба.
Ну що, да.
Та тут?
Куда, що, як? Що бере?
А що хто буде? Що беремо?
Беріть меню, беріть сюди меню.
Дякую.
Біля сільпо, знаєш.
Давай, знімай все.
Влог, влог, влог.
Не світіть фонариком, чуєте? Ну, не сліпи. Тань, не сліпи, йоп твою.
Що, шістдесят F P S?
Вибачте.
Да.
Не, хот... не хотів?
Ну да, тут іменно про, просто тільки про шістдесят F P S думаєш, якщо чесно.
А хулі ми через мак їдемо? Sex Education з фільму, знаєте?
Да.
А що, са- а що саме?
Отіс і Мейв, і Мейв.
Головний герой. Да-да-да.
Що саме? Я не дивилась.
Так фі... Sex Education.
Я не Sex Education не
Ай.
Vem novinha pro caô, joga
Tá suando xereca, pá, pá, para o teu popô, pá, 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 para o teu popô, pá, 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 para o teu popô, praticante sedutora, na piroca ela é fatal, xereca.
Ми з Тані, коротше, вирішили обмінятися сережками, ну, на пам'ять про друг друга, коротше.
Ти не бачив ще коли?
Ні-ні-ні. Ні.
Блядь, щас, секунду.
Бо я вже ж.
А сьогодні що, вже неділя?
Да.
Коротше, вже неділя. Ми, ми вчора ніфігово потусувались. Ну, ви це побачите.
Сьогодні ми відпочиваємо.
Ні, Ромчик не дозволить дівчатам постити.
Якщо Ромчик мені... Якщо Ромчик скинеть мені відео, ви це побачите.
Ні.
Якщо ви це не побачили, значить Ромчик не скинув мені відео.
Угу. Сьогодні ми відпочиваємо, бо Бог створював землю шість днів, а на сьомий відпочивав.
Ага. Та я так... Да, <laughs> точно.
Неділя.
То і все. Зараз підемо поїмо, заберемо Танюху і буду далі нестись. Абсолют. Яка рандомою. Що, напополам спочатку?
Ріж, а потім кусочки відрізай таке від кожного.
Не підказуй.
Та я понял. Без таких розберемось. Але така вона прям м'якесенька. Так, нас п'ять. Ми вже поснідали. Дуже-дуже смачно. Коротше. Ой, зустріли всіх. Зараз будемо йти в парк. Кайфи. Просто. Але це окружна. Нічого тут прям такого гарного нема, але все одно. То є Тернопіль.
Може,
А ну, Рома, дай свій коронний.
Я зараз танцюю, до речі.
А?
Я не пам'ятаю це.
Да пам'ятаю, що було тіло.
Да-да. Це, це і обкладинка Бітлз чи когось такогось була. Не знаєш?
Та, та, та. Блін, прикольно.
Та, та, та.
Та, та, та.
Та, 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 ну, зараз зіб'є, зіб'є. Просто піздець. Та Таню тільки що чуть не збили. Я її отак поняв, кажу, блядь. А вона йде, та, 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 каже. Ой, боже, а в мене, до речі, це на відео є, зараз подивимось. Оце ні. Один тобі чи два наступному.
Береза. Два наступного.
Да, ну.
Да, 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 да.
Два тобі чи три наступному.
Три наступного.
Ром, три тобі чи чотири наступному?
Що?
Ти кажи.
Просто, просто скажи.
Чотири наступному.
Сонь, чотири тобі чи п'ять нас.
П'ять наступного. Бля,
Бля.
Ну, собі задай, собі запитай.
ми так і не дізнаємося, що це.
Та ні, я зараз людей запитаю.
П'ять тобі чи шість наступному?
Зараз людей запитаю.
наступному? Ну давай, підходь.
Реально?
Це не зрозуміє.
Англійський. Там S додаєш в кінці, і все заєбісь виходить.
Це не вони а це, а це не вони вчора в клубі танцювали?
That's... Да? Hello.
Та чого? Не будь ксенофобом. Are you racist?
No.
Ні, так це, це саме вони були.
Ви думаєте?
Да, ні.
Да.
Да, я їх бачив.
Подивись на відео.
А воно мені всегда одне лице.
Вони були.
Це вони.
Вони були такі п'яні.
Так я ж не по тому, що вони такі, я ж по обличчю видно.
<laughs> Хто, хто вони?
Ти кажеш, не будь racist.
Я сам на себе.
Це ми їдемо в тернопільській маршрутці. Помашіть, діти. Це екскурсія.
Соня, да.
Соня з дітьми сіла, яких вона ненавидить.
Вихователька.
І ми тут з Максончиком.
Не, нормально вписується, да.
Соня? Ну, точно. Ромчик трохи схаркнув тільки що на Таню.
Типа, ну, типа нормально в маршрутці вписується, каже Соня.
Не, з дітьми, типа, нормально дивиться.
Ромчик, я, ти лисієш, чуєш?
Ой, дуже так. Та я знаю. Ще, ще, ще то влог кинь.
Що таке? Каже, що того? Вдаримо три рази, потім вони підійдуть. Я, ти, Максон же ж вдаримо, да?
Я сейчас обосрусь сейчас.
Ого!
Ші.
Сюда!
Це вообще мало.
Да не, нормально.
Та як це? сімсот,
Ну так, не,
Машина.
вісімсот,
нормально.
Та нормально.
вісімсот, вісімдесят один. Давай.
Вот. Ой, сорі, я вимкнула.
<laughs> Давай що? І... <laughs> Отбивка емоцій.
Ну, нар- наріжеш.
Отбивка емоцій. О, теж плотно.
Ой, <laughs>
Бля, мені здається, як я вдарю, мені типу так рука буде боліти.
ну, да, тільки ти отак от, типу, от, не, не, не став сюди, тому що, от,
О, та ти більше мав.
Та, бо воно може.
та, та, та.
Ні, я не буду.
Ні! А так казалось, ніби більш. Давай, Таню.
Таню, ну
Я не буду.
Ну давай,
Ні, так от
Таня, давай, давай.
Таня.
хлопці прийшли.
Да ні, да давай разочок.
Я не буду.
Давай, знімаємо.
Подожди.
А чого в тебе палець той болів? А скільки воно було? вісімсот вісімдесят один?
п'ятдесят один.
А тепер... Перебий!
А,
Да, на один більше! Сюда!
а що, ще три удари?
Да, та бо!
Йо, ой, господи.
Рот чуть в це головою.
Так.
Ні, так що, що там?
Да домов! О! Отак б'є. Гарно, мені подобається.
Боковою.
Але в тебе маща. О!
О, перебив себе, перебив.
Хорош! Перебив. Та всіх. А...
Раз, два.
Нормально.
Да, по
Диви, як вибили. Ого!
Лучше.
шістсот, да, сімсот іде.
Ні, шістсот.
Давай.
Все, слава Богу, це закінчено.
Клас. Клас.
Я лісничий. Лісовичок. Ні, це ти, Максон, лісовичок. <laughs> Я пародію Романчика. Чуєш, що в тебе такий перегар, блядь?
Кайф. Цей. Е, прямо на заводі наливають. Коротше, майже під'їхали вже. А, під'їхали до кафе. Тут людина якась. <laughs> Манікен. Челендж. Ми прийшли в Старий Млин. Дуже прикольно взагалі тут. Офігенно. Подивіться. Це Кацурін а, тут був. Ми подивилися, теж вирішили сюди зайти. Офігеть просто.
Сонечка, що це слива?
Дивіться, який інтер'єр.
Печеня – це проста селянська страва. Заліплюється тістом для того, щоб зберегти в собі всі смаки та аромати в той момент, коли томиться в печі на м'яко. Також це така дань нашим предкам, тому що вони раніше, коли готували основну страву, частіше за все глечику, глечик заліплювали тістом, відповідно готувалася страва і зразу хліб для неї випікався. Обережно, бо дуже гаряче, обережно, бо дуже смачно.
Дякую, дякую.
Будь ласка, нехай вам смакує.
Дякую.
Йдемо до Танюхи вже.
Грать на стол.
Грать на столки, да. І пить пиво. Пиво!
Темне, темне.
Темне пиво?
Да, я буду темне.
А я буду пиво.
Опілля.
Опілля. Ой, чуть не наїбнувся. Ми вже, коротше, прийшли до Танюхи. О, суєта починається.
Столик.
<laughs> Це суєта! Сам ти пізда. Треба цей виставляти. Оп.
Ну, любі друзі, це і пара, ну, це таке, знаєте, пиво.
Ти прокоментуй. Прокоментуй це.
Темне, е, робилось в Тернополі, прямо біля озера. А це хто брав?
Це я брав.
Гарно.
Скільки треба. Рома ще йде.
У нас сьогодні пивний, пивний вечір з настолочками. Сюди клац.
Розпаковка.
Сюди клац. Сьогодні ми будемо сваритись трошечки. Конфліктувати, вирішувати запитання. Та й все. Більш ніц нема.
Ні, ну є.
Блін, ти знімаєш мене з...
Все нахуй. Майже влог закінчиться зараз скоро. Ми будемо їхати. Ой, капець, що з голосом? На дорожку посидіти, посидіти і поїхати. Рома, ти взагалі ніякий, тупо ніякий тип.
Вижили.
М?
Вижили з мене всі сили.
Вижили всі соки.
Да.
Фініта ля комедія, друзі. <laughs> Вокзал останній. Ми засмучені. Шоста ранку. Ну, більше нічого казати не треба. Все, але зараз буде кадрик вам з потяга, так що підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, колокольчик.
Да. Пишіть коментарі, і все буде Україна. <laughs> Ну все, ми сидимо в потязі, сумуємо, грустимо і їдемо обратно в свої кам'яні джунглі. Кам'яні. Все, всім па-па. Але Ромчик офігенно давав.